Всім привіт! Е, сьогодні буде відео на тему правило шпатель або спеціальний шпатель своїми руками для того, щоб можна було стягувати хорошо пластикові уголки з сіткою на фасаді. На углах, з откосів. Обично пользуються метровим. Я зробив своїми руками метр двадцять чотири. Зараз я покажу. От оце от правило. Можна наглядно його показати. Як так лучше, щоб воно було. Я положу на пол. Обичне правило. На нього я прикліпав нержавейку. Можна отак от побачити. Воно, воно рівненьке. Воно рівненьке. Закльопки йдуть з двох сторін, з цієї сторони і з цієї сторони. Можна побачити. Я ще не знаю, яке воно буде в роботі. От, як воно себе покаже. От. Ну, полотно, оцю от часть, я зробив вісім сантиметрів. Ну, чого вісім? Тому що я подумав, що е, нержавейка один і два міліметра товщиною. І я собі подумав, що воно не буде так вигибатися, як би це вигибалось би нуль п'ять. Тому виліт зробив робочої зони цього полотна вісім. вісім сантиметрів. Тут на правило я зайшов отак. Тут п'ять сантиметрів. Получається. Я просверлив спочатку з цієї сторони, виставив його, просверлив, сняв полотно, все позачухував там, щоб, ну, щоб не було заусенець, все наждачкою прочухав, напільничком і закліпав. Потім подивився, що з одної сторони маловато. І я почав з цієї сторони, вже в шахматному порядку, тут, тут видно, як от є ці скобки. Е, і в шахматному порядку так само закліпав. Це правило було метр п'ятдесят. Я його врізав, зробив метр двадцять, метр двадцять чотири. Саме правило і полотно метр тридцять. Воно вийшло, ну, майже заводське. Майже заводське. Буде видно на відео, подивимося. Якщо що, то можна буде його рубанути там в половину, якщо воно буде гнутися дуже сильно там під нагрузкою клея. От, подивимося, може і рубанеться.
Фасадчики поймуть, тому що їм багато хто не користується, от, правилом. Багато хто користується, але мало. От, а воно треба ним пользуватись, но самим правилом трошки тяжковато. От правило шпатель, я думаю, що в самий раз. Все, всім пока. Ставимо лайк, підписуємося.